Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про філософію. Філософія, яка є наукою про буття, яка є наукою про е, сенс людського життя, так, згідно бонавентуріанської духовності. На початок варто зазначити, що в творах Бонавентури присутність і природа філософії відділена від теології і є сталим предметом широких дебатів, дебатів вчених вже в двадцятому столітті. Дебати дотикаються тієї форми людського знання, різної від теології щодо методи і властивих їй завдань, виказується при збереженні шани і відкритості відносно філософії. У Бонавентури бачимо роснячу турботу про е, тобто про спрямування її функції і значення в дрібних єдност, в дрібних рисах образу людського пізнання. Отже ж, філософія, теологія є окремими науками. І так Бонавентура їх і розглядає. Отже, скажемо собі найперше. Загальна, розуміючи історичний розвиток творчості Бонавентури, побачимо так звану думку бонавентуріанську, тобто дискусію, яка дотикається рефлексії францишканського вченого на тему існування, природи і ролі філософії, відділеної або, можливо, можливої до відділення від теології і реальної турботи, яка виявляє він філософським, філософським ауторіатетес, а особливості Арістотелеві. Багата панорама інтерпретації, що є плодом тієї дебати, обіймає обшарні вартикульовані і становчі становища. Можна спровадити до двох пропозицій. Перше – це Елєма Джільсона, це такий філософ французький, який був досліджником філософії Святого Бонавентура, що бачить у Бонавентурі видатного і рішучого представника середньовічного августинізму, засадничо критично відносно відділення філософії від віри, а отже і відносно аристотелізму. І Ван ден Стенбергена, інший такий вчений, який біля августинізму добачає в думці бонавентуріанській вирослу, вираз, виразну присутність аристотелізму, інтерпретуючи їх як, її як форму аристотелівського неоплатонізму. З, з погляду на з аристотелізмом еклектич, еклектичним, який назначив і усю латинську культуру філософську аж до Томи. Також в другій половині двадцятого століття вчені, наприклад, нам відомий Йосиф Ратцінгер, Корвіно, Маранесі, Спір, не перестали перевіряти розмаїтих контекстів, в яких ця проблема появляється Бонавентура. Підкреслювали, що незважаючи на збереження засадичної доктринальної ціл, тобто думки, яка продовжується, росте його турбота про зберігання стислої координації між знанням філософським і іншими ступенями віри християнської. Дотикається це в особливості гетеродоксійних перевірок деяких вчителів паризьких відділу наук визволених, підкреслюючих свій подив для філософії аристотелівської. В тому контексті три серії Колетіонес, такий твір Бонавентури, постали в тисяча двісті шістдесят сьомий — тисяча двісті сімдесят третій рік, підтверджують щось більше, ніж тільки антифілософський і інтелектуальне повернення. Бачимо в них щораз яснішу концепцію постійності і ієрархічності порядку, що обіймає філософію, також інші доступні е, людині форми знання, до яких належить наука, теологічна наука, влита і наука небесна. Колектіонес де Доніс. Візія інтелігенції, підносеної вгору через віру, повчаної через святе письмо, впровадженої в стан контемпляції, просвіченої через пророцтво, натхненої через Бога, через е- в Collectiones in Hexameron, з метою максимально, максимального добачення кожної з них в перспективі досвідчення е- мудрісного контакту з Богом. Не менше від, вже від коментаря до сентенції тисяча двісті п'ятдесятий — тисяча двісті п'ятдесят другий Бонавентура признає філософії роль, яка їй вистачає окреслити як служ... служне, служебну. Отже, роль філософії є, вона повинна служити теології. Сама філософія не є метою. Це добре знають семінаристи, які вчаться на другому курсі семінарії, де вивчають властиву філософію. Отже, також у зв'язку з її викладом в теології, визнаному через Бонавентуру за необхідну, визнає він повну методологічну автономію філософії з огляду теології, оскільки виходить вона від природних даних людського досвідчення, а не віри, стараючися вияснити природу речей згідно здатності розуму.
А на кінці доходить до пізнання найвищої причини як засади того, що стало спровадженим, яка завдяки об'явленню становить пункт виходу теології. Бонавентура підкреслює також виразну різницю в, в специфічному предметі обох дисциплін. Філософія займає, займається реальністю, реальностями такими, якими вони є в природі або в душі, згідно з пізнанням природнім, взірцевим або набутим. Натомість теологія як знання сперте на віру і об'явлене через Святого Духа, трактує рівно ж справи, зв'язані з ласкою, славою, але також з вічною мудрістю. Це розрізнення двох форм знань і також спосіб розуміння природи філософії неустанно повертається в творах Бонавентури, в яких філософія представляється на три способи: як активність інтелекту чисто спекулятивного, як наука, яка здобуває, здобувається, виходячи від кожної природи сотвореної, і як знання чисто людське, до якої доходиться за посередництвом засад наукових і правди природньої, які є людині вщеплені з природи. Історично беручи, знайшлася вона свою уприсутнення в, діл, в творах філософії, тобто мислителів нехристиянських, особливо старозавітніх, і обіймає збір дисциплін, що навчають в часах Бонавентури на відділі наук мистецтв. Є, однак, повним пізнанням правди, можливої до перевірки. А отже, має за предмет правду і здатна осягнути певність, становить одне з джерел світла, яке виносить людину до Бога. О. Бонавентура, хоча і переконаний про слабкість людського розуму, що залишається самому собі, для того не дивується його помилкам поганських філософів, бажає поєднати їх авторитет з авторитетом авторів християнських у випадку, коли заходить згідність між їх становищами. І з задоволенням віднотовуємо також їх приближення до певної правди в випадку науки про створення через Бога світу з нічого, а також використовує їх навчання у всіх обшарах, які обіймають їх компетенцію, проявляючи відносно них шану і повагу. Філософія пар екселенсе, якого натомість окреслюється ім'ям найбільшого з філософів, у відкритій полеміці з надмір, надмірно прив'язаними до авторитету старі, старігірити, старі, стагірити, Вчителями відділу наук мистецтв, зауважує ознак, однак, що критикуючи доктрину Платона про ідеї Аристотеля, Аристотель говорить про реальність виключно з пункту бачення філософії природи, що дозволяє, зрештою, усправедливити його помилкове твердження, яке дотикається вічності світу, поняття щастя чи винятковості інтелекту. Під час, коли філософ, філософи є ближчі тезам платоністським, такі як Плотін чи Цицерон, приймаючи за рівно існування відвічних божих ідей, а тому і можливості пізнання світу явищ через Бога і його відділяючий на світ провидіння, як і перших чеснот, з яких випливають чесноти кардиналі, передусім завдяки здатності пізнавчій, не, навча... не навчанню, а опісляопераційній, означає те, що, незважаючи на певні обмеження, допускалися вони можливості осягнення через людину щастя трансцендентного. Не менше і платоніки були в темряві, бо не мали світла віри, а опісля чого не добачали гріху первородного і його наслідків, а також середника, що якби спричинив їх відкуплення. Тому, власне, філософія являється Бонавентурі як відтинок дороги йому цілковито мудрісної, яка шукає наш християнський мислитель. Той, хто хоче ним затриматися, над ним затриматися, не йдучи далі до вищих форм знання, попадає в темряву. Не випадково помилки філософів, особливо ті, які дотикаються вічності світу і винятковості людського інтелекту, виникають з надужиття можливості інтелекту і надмірно високого, високої думки про себе і своє знання. Це згадка, яка появляється передусім в трьох паризьких серіях Колатіонес, адресована передусім до мислителів поганських. Не до мислителів поганських, а до християнських вчителів відділу науки мистецтв, які зухвалістю і гординою було, згідно Бонавентури, визнання філософії за самовистачальну форму пізнання і оминаючи вартості об'явлення, чим причинилося до нищення єдності і обмеженості знання християнського. Хоча Бонавентура не написав жодного філософського твору, з певності належить до тих середньовічних авторів, які проявляли найбільше заінтересування поділом філософії. Багаторазово затримався над тим в своїх творах, пропонуючи різні класифікації, в яких забігає засадничі поділи, вже, ну, так, які вже були. Наприклад, троїстий поділ платоністський, тобто пройнятий через стоїків і Августина, на фізику, логіку і етику.
Арістотельський двоїстий поділ на філософію теоретичну і практичну, а також та, що походить з, пізної, з, піж, з пізнішої стародавності і вщеплена середньовіччий поділ на три здатності – граматику, риторику, діалектику або логіку. Чергові чотири – арифметику, геометрію, астрономію і музику. Тим механічним поділом Бонавентура протиставляє поділ єврейсько-християнське на пізнання природне, доступне всім людям, і об'явлене, зарезервоване виключно для віруючих. Хоча твори часу університетського, коментар до сентенції Бревілоквіум, генерально не завіряє жодної особливої класифікації філософії, Бонавентура доводить, що знає зарівно поділ бінарний, тобто арістотельський, як і істотний платоністський, платоністсько-стоїцький. До філософії залічаються науки визволені, тобто визволяючі, не механічні, які відрізняють одне від іншого на підставі критерія пізнання спертого на вірі. В пізніших творах згадується тільки поділ троїсти, відповідаючий поділові правди на правду мов, речей і поведінок. Порядковуючи під тими трьома гаслами збір дисциплін філософських, які обіймають засадничо цілостьовий обшир філософії аристотелівської. В інших текстах, оминаючи різницю черговості трьох частин і дефініції різних дисциплін, класифікація знання філософського видається наступна. Філософія мов або розумова ділиться на граматику, логіку і риторику, філософія природна на фізику, математику, метафізику, натомість філософія моральна на монастичну або індивідуальну і економічну, суспільну і політичну. На кінець Бонавентура збагачує цей, цю чергу, впроваджуючи формальне розрізнення між метафізикою, розуміється як онтологія, і мудрістю, розуміється як пізнання себе і Бога, і внутрішній поділ математики на арифметику, музику, геометрію, перспективу, астрологію, астрономію. Пропонує новий поділ філософії моральної вже на три, не, не на три науки особливі, але на три типи чеснот. Підставова етика інтелекту, діаноетика і стосунок, тобто це є політика, в яких віддзеркалюється зарівно загальна оживлена дебата про етику аристотелівську, як і розуміння моральності не тільки як знання, але також як ділання. Бачимо, бачимо, філософія завжди є важка до сприйняття, її треба любити. Не кожен любить філософію, але філософія деколи потрібна, щоб трошки, коли доходимо до певних таких речей, що важко нам <laughs> щось зрозуміти в житті, то філософія трохи допомагає нам розслабитися і сказати, ну, ти не мусиш все розуміти, що відбувається в твоєму житті. І Бонавентура нам про це властиво показує в цій філософії. Так.